В центрі Києва під стінами міської адміністрації роздяглася дівчина.
Жінка не реквізит! Жінка не реквізит!
Вона та десятки протестувальників виступають за відсторонення керівника молодого театру. Причина – сексуальні домагання. Акторки театру скаржаться, його навіть не відсторонили від роботи, а поліція нібито відмовляється реєструвати їхні заяви. Що кажуть адвокати, хто винен і в чому конкретно? Далі розбираємо. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Київ, ранок. Акція під стінами молодого театру. Андрій Білоус, якщо ви пропустили цю історію, сорокавосьмирічний художній керівник закладу, драматург та педагог. Від театру учасники акції попрямували до Київської міської державної адміністрації. Все, щоб передати відкритий лист зі своїми скаргами меру Віталію Кличку. Адже театр не автономний, а підпорядковується ка ем де а. Несподівано для всіх одна з дівчат, учасниць мітингу, роздяглася під гаслом «Жінка не реквізит». Деякі хлопці на підтримку теж оголили торси.
Жінка не реквізит! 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 Ми разом з нею! Ми разом з нею! Ми...
Як бачите на відео, дівчину скрутила поліція. Ймовірно, їй закидатимуть порушення громадського порядку. Та мітинг це не зупинило. Якщо ви не в контексті цього секс-скандалу, то ось вам стислий виклад справ. сорок шість акторок та акторів молодого театру розповіли про насильство та утиски в театрі. Конкретні звинувачення на адресу того таки Білоуса. Акторки подали три заяви про вчинення ним кримінального порушення. Перші дві ще тридцятого січня, але їх, зі слів потерпілих, поліція досі не зареєструвала. Що, як на мене, ну дуже дивно. Ще частина свідчень анонімні. Адвокатка постраждалих подала скаргу на бездіяльність поліції до Шевченківського райсуду. Натомість відразу після мітингу на сайті Нацполіції з'явилося офіційне повідомлення. Мовляв, відкрито провадження щодо Білоуса як викладача університету через ймовірні неправомірні дії за статтею сто п'ятдесят три «Сексуальне насильство», максимальна санкція якої до п'ятнадцяти років позбавлення волі. В ка ем де а теж відреагували і вже пообіцяли відсторонити чоловіка від посади. Сам Білоус всі звинувачення заперечує.
Я переконаний, що суспільство, яке відмовляється від принципу презумпції невинуватості, ризикує повернутися до часів, коли вироки виносив натовп, а не суд. Сьогодні мене оголошують винним не на підставі доказів, а через суспільний тиск.
Шквал претензій на адресу драматурга почався навіть не в стінах театру. Спочатку в мережі з'явився ролик колишньої студентки Білоуса Софії Сапожник, яка розповіла, що пережила домагання ще під час навчання в університеті. Мовляв, Білоус надсилав їй інтимні фото інших студенток та просив надіслати такі ж, бо це нібито вже робили інші. Також нібито заохочував до інтиму, надсилав свої відверті світлини і кликав студенток на чай. У всьому цьому нині розбирається поліція. Університет почав службову перевірку та відсторонив викладача від роботи, що цілком логічно. Водночас юрисконсульт молодого театру зазначила, що поки йде розслідування, жодної позиції театр не транслюватиме. Кілька років тому університет Карпенка-Карого спіткав схожий скандал. Тоді в домаганнях звинуватили викладача Володимира Талашка. Утім, він звільнився з посади, а поліція так і не знайшла доказів його винуватості. А як ви думаєте, чи дійсно за кулісами театрів та в профільних вузах процвітає харасмент? І як це можна зупинити, крім як за допомогою отаких відвертих акцій? Пишіть свої думки під відео. Диму без вогню, як то кажуть, не буває, головне – докопатися до суті. На Росії тоне нафтовий танкер, заповнений мазутом. І все це в Путіна під носом, неподалік Санкт-Петербурга. Пропагандисти зізнаються, на борту щось вибухнуло, після чого судно заповнила вода. Що з екіпажем, куди розлився мазут і що здетонувало на борту? Дивіться за мить. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Танкер під назвою «Коала» почав тонути після трьох потужних вибухів у машинному відділенні. Рвонуло якраз перед тим, як судно мало відпливати з порту Усть-Луга Ленінградської області. На танкер якраз завантажили сто тридцять тисяч тонн мазуту. За кілька годин після детонації борт сів на мілину. Губернатор Ленінградської області, як не дивно, інформацію підтвердив. Мовляв, на танкері стався інцидент під час запуску двигуна. Члени екіпажу, а це четверо росіян, вісім громадян Грузії та дванадцять громадян Індонезії, вчасно евакуювались. Але ж ми знаємо російські новини, там завжди потерь нет. Та в Європі таким брехням давно не вірять. Тож Фінляндія направила патрульні літаки до Фінської затоки, щоб контролювати ситуацію. Також в країні підготувались, як реагуватимуть в разі розливу нафти, який Росія може цілком замовчувати. І надіслали запит до Ерефії, щоб дізнатися подробиці, що ж відбулося з коалою.
Із цікавого, танкер, як і годиться представнику тіньового флоту, ходить не під російським, а під прапором Антигуа і Барбуди. Це Карибські острови. За останні кілька років, за даними з відкритих джерел, танкер відвідував кілька країн, які тісно співпрацюють з Росією – Індію, Китай, Туреччину та Сінгапур. З третьої ночі шостого лютого він зашвартований в Усть-Лузі. двадцять першого січня він вийшов з берегів Мальти, невеликої країни поблизу італійської Сицилії. І це ж треба, прибув саме до порту Усть-Луга, який не так давно і відновив роботу. Нагадаю, ще наприкінці січня транзит нафти там припинився через атаку добрих дронів. Українські спецслужби тоді вгатили в ємності з газовим конденсатом. Яскравою детонацією Служба безпеки відкрила сезон бавовни на Росії. І, що примітно, після прильотів безпілотників в роботі порту почалися перебої. Це дуже важливо, адже він є свого роду логістичним хабом Ерефії в Балтійському морі. На перший погляд, скорочення відвантажень можуть бути непомітними, адже в порту, за даними різних джерел, є сховища із нафтою. Ви не повірите, але «Коала» не єдиний танкер, який сів на мілину на Росії за останні пару днів. Цими ж вихідними китайський танкер зазнав аварії біля Сахаліну. Російські пропагандисти повідомляють, що він перевозив п'ятдесят шість тонн дизелю, понад сімсот тонн мазуту та ще тисячу тонн вугілля. На судні з'явилася пробоїна, але розливів палива начебто не відбулось. Хоча вірити російським новинам себе не поважати. А ще раніше, як ви пам'ятаєте, росіяни загадили Чорне море в Криму. п'ятнадцятого грудня в Керченській протоці відбулася аварія двох російських танкерів. чотири тисячі тонн мазуту вилилися в море. Що ж, схоже, Бермудський трикутник остаточно переїхав.
На болотах тим часом сполошилися і замість того, щоб зізнатися, які бляшанки перевозять їхню нафту, нагнітають, що скоро російському флоту геть закрутять гайки. У Соловйова цитують видання «Політико», яке з посиланням на інсайдерів розповідає, що європейські країни ведуть кулуарні переговори про захоплення московських нафтових танкерів в Балтійському морі. Розробляють нове законодавство, яке дозволить арештовувати російські судна через потенційну загрозу. Крім того, можуть розробити список так званих безпечних страховиків. Натомість тим, хто до переліку не входить, забороняти вхід у територіальні води. А як ви вважаєте, чи вдасться країнам Є С дотиснути і таки позбавити росіян можливості торгувати нафтою? Пишіть свої думки в коментарях. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки та підписку на канал, якщо ще ні. Будьте з нами, побачимось!